А потім з'являються відразу наші гості. Отже, цими днями ми чули потужність голосів команд Світлани Лободи, Тіни Кароль. Сьогодні черга команди Олега Скрипки. Зустрічайте: Микола Задірей, Єва Панаріна, Андрій Бойко. Хлопці, дівчата, привіт!
Доброго ранку!
Доброго дня.
І Наталка Щука, ла-ла-ла.
Доброго ранку.
Слухай, ну я тобі скажу більше, що сьогодні у студії е, ще до того ж є дві хмельничанки, тому що Єва Панаріна моя землячка.
Твої, твої колежанки, землячки.
Так. Слухай, у нас маленьке містечко, чи впізнають тебе вже там?
Е, іноді буває таке, що ну, там йде хтось по дорозі і так: "О, а це не ти співала в "Голос діти"? Я така: "Я", і мені якось так прям добре стає.
Приємно, так, від того?
Дуже, дуже приємно, дуже приємно.
Я пропоную зараз одразу подивитися відео, як ти змагалася на вокальних битвах, і думаю, що для вас також буде цікаво повернутися ще раз туди. Дивимось.
Єва Панаріна.
Трошки пізніше подивимося. Єв, ну скажи, наскільки складно було взагалі на цих вокальних битвах? Хто би був твоїм найбільшим конкурентом?
Ну, взагалі, зі мною змагався дует, а це подвійний голос, і це, ну, зовсім інше, чим соліст.
Складніше було, правильно?
Тобто, так, складніше з ним змагатися. Ось. Ну, всі, я думаю, що з мого квартету, ну, з мого тріо, можна сказати, всі були, е, е, ну, були переможцями, тому що вони виклались на повну.
Угу.
А скільки тобі років?
одинадцять.
А говориш, як начебто шістнадцять.
Доросла дівчина, так?
Доросла! От доросла дівчина вже готова показати, як вона виступала на своїх батлах «Голос діти». Єва Панаріна.
Дивимось.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ти милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
А, слухай, ну було тобі важко виступати? Здається, там е, найчастіше виступають е, тріо, да, Наталко, на «Голосі діти»?
Так, а тут така ситуація була.
Так.
На, на, ну, взагалі з цих дівчат, хто для тебе був а, твоїм конкурентом? Тому що у дуета свої переваги, так?
Тобто, я скажу так, і Віка Калашнікова, яка зі мною змагалась, солістка, і дует дівчата, вони були сильними суперниками, тому що коли ми вирішували, хто який куплет буде співати, вони взяли лідерство до себе. Тобто
Угу.
я трошки з цим боролася. Тобто.
Але все одно, бачиш, вийшло перемогти.
І тут якось Україна дивиться сліпі прослуховування і такий пальчиком до екрану. Оу, Елвіс!
Елвіс Преслі!
Ось він. А, а чому тебе так стали називати?
Андрій Бойко.
Тобі взагалі подобається, як там не Кіркоровим називають, наприклад, так? Елвіс Преслі.
Э, Ну, Элвис Пресли меня нажи- называют. Ну, я его каждый день пою почти.
Он мой самый любимый
А слухаєш альбоми?
Я скажу більше, що в нього навіть є колекція костюмів Елвіса Преслі,
спевак.
А.
правда?
Да, их очень много. Там кожаный костюм есть, майка есть с Элвисом Пресли.
Зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Це зроблять наші глядачі, які телефонують. Доброго ранку. Алло.
Доброе утро.
Доброго.
Доброго ранку.
Э, Я бы хотела передать привет всем ребятишкам, они вообще большие умнички. Меня зовут Татьяна, я звоню с Бориспольского э, района.
Так.
Вот, и вот, вот эта вот красавица, которая сидит в голубом <laughs> такой шапочке, моя дочечка ее очень сильно любит, она смотрит все ее программы.
Єва, да?
Она передает ей привет и попросила меня, э, если я дозвонюсь, спросить, как ты успеваешь с учебой, тяжело тебе, нет?
Іноді буває тяжко, е, тому що, ну, м, е, я взагалі стараюсь е, не пропускати теми, але якщо вийде так, що багато дуже тем пропущу, то я, ну, наздоганяю їх з учителем, з допомогою вчителя. Вот. Так що.
Ну, а ти, Андрій, до речі,
Ну,
встигаєш з навчанням?
м, ну, бывает да, бывает нет, потому что я часто прогуливаю школу, потому что мне надо готовиться до «Голос діти».
Щось Коля так посміхнувся, ти теж, да?
Зіркове життя таке.
Елвіс Преслі же.
Ну добре, давайте подивимося зараз, як виступав Андрій Бойко в якості Елвіса Преслі на сліпих прослуховуваннях. Увага.
My legs when I feel good, yeah. Doing the things that you wanna do, but I, I hardly clean all my shoes, but don't you stand my blue suede shoes? Well, you doing the scene, taking all my blue suede shoes. Rock it! Blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes. Yeah! Blue, blue, blue suede shoes, baby. Blue, blue, blue suede shoes. Well, they can do the same, but they all for my blue suede shoes.
Андрій, такий класний костюм. Слухай, він, мабуть, не дешево коштує. Там якісь ще таке каміння було прикрашене все.
Стрази.
Ну, так. М,
Хто його готував? Ви його купували чи, можливо, мама тобі допомагала шити?
эм, Мы вместе там, ну, с швачкой, <laughs> там и с мамой вместе шили, все его покупали, эти все камни.
Всією сім'єю працювала, так?
Да.
А в нас, власне, є телефонний дзвіночок. Алло, доброго ранку.
Слухаємо вас.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Алло? Алло?
Алло?
Так.
Алло!
Доброго ранку. Мене звати Лариса, я з міста Жашкова.
Ну, вже.
Ой, дуже приємно.
Я ні одної е, передачі не пропускала «Голос діти», і мені дуже подобається, як дітки е, виступають. Я їм хочу побажати е, сонця на кожній стежині, і пригорщі повні здоров'я, краси, і щедрої долі завжди молодої, і в нинішній час, і в майбутні часи. Е, моє запитання таке, як ці дітки чудові будуть святкувати Новий рік? І я хочу побажати їм, щоб Дід Мороз і Снігуронька в цьому році всі бажання їхні виконали. Вони такі чудові, вони такі гарні, і вони, хай їм тільки буде перемога найкращим подарунком.
Спасибі вам величезно.
Люба, Люба моя, ну, як бачите, вони вже почали святкувати, оскільки у них майже Дід Морозовський і Снігу, Снігуренька одна є. Так, Коля, Коля, давай починайте. Як будеш відзначати?
Ну, я буду праздновать, конечно, в кругу своей семьи. Мы, как всегда, соберемся, куча еды, куча вареников, салатов, а потом две недели питаться одними салатами, как всегда.
Та по, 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 тобі, по тобі, по, по ньому видно, як він багато їсть.
Вареники — це класно.
Краще співає.
Власне, у вас всіх дуже багато прихильників, так?
Єва.
І ми зараз бачимо, що багато глядачів телефонує нам. Коль, я вчора так трохи поблукала інтернетом, побачила твою сторінку в соціальних мережах, і я була здивована. По-перше, дуже багато клонів.
Що?
Він не один такий Коля Задірей.
На Коля?
А по-друге, просто мільйон якихось сердечок, квіточок тобі дівчата відправляють, так?
Мачо?
Слухай, ну в школі дійсно таки популярним став після «Голосу діти»?
Э, Знаете, в школе, ну, я уже, получается, девятый класс, это уже как, ну, старшие классы, и в школе все между собой дружат. У меня никогда, меня никогда не ставили выше других, и у нас также само меряются, кто там, у кого там больше бицепс, у кого пресс получше и все такое.
Ніхто не задирав.
Ни- Ну, никто, никто никогда мне не говорил: вау, ты классно поешь, там, дай автограф, все такое, разве что когда-нибудь там прикольнуться. А так все по одинаковому, ничего другого, ничего не поменялось.
Ну було таке, дівчонки, дівчонки, у мене такий голос, давайте заспівай, гітарка є все.
Тим паче ти на гітарі, це взагалі круто, хлопець на гітарі.
Ну, гитара, гитара, да. Да, на гитаре, когда мы там собираемся на какие-то пикники с классом, с параллелью, то, конечно, гитара, начинаем играть, футбол, все, все по-обычному. <laughs>
У нас є відео з проекту «Голос діти», твій виступ. Давайте разом подивимося, згадаємо, як Коля Задірей запалював на проекті «Голос діти».
Скрипка не прогадав.
Giamaica, Giamaica. Dove c'è un giorno per succedere la sua bacchierina esita. Oggi tu mi verdi ritornare come una lei vendita. Che il volto di mistica donna, gli occhi di finta Madonna, che tutte tradisce ed inganna, non so scordare.
Тільки ви що почули а, голос Робертіно Лоретті, якому виповнилося тридцять п'ять років.
Прекрасно. Слухай, у тебе такий, ну просто бас, реально, ти найста... один з найстарших учасників, так? Як гадаєш, це твої переваги чи навпаки, тому що все-таки проект дитячий?
Да. А, ну, я думаю, что все равно у каждого есть э, свои достатки, недостатки. Я думаю, надо все принимать э, за, в пользу. То бишь, даже если бы я не умел петь, я бы принял это в пользу и сделал бы какой-то классный рэп или еще что-то. Надо всегда делать из ничего конфетку. Я так всегда учился, и у меня так выходило, по крайней мере, всегда.
Супер. Ну, на сліпих прослуховуваннях до тебе повернувся лише Скрипка, так? Причому він це зробив на, на останніх секундочках.
Востаннє, здається.
На коде, да?
Так, а якби було по-іншому, якби усі три тренери натиснули на кнопку, ти б до кого пішов?
А, знаете, рыбак рыбака видит издалека.
Честно.
<laughs> Молодець.
Я бы все равно бы пошел бы к Олегу Скрипке, потому что, ну, все-таки, как бы свой человек, тоже рок-н-ролльщик, тоже отрывной, и у него тоже низкий голос.
Угу.
Я не думаю, что Тина Кароль э, и э, Лобода научили бы меня так петь, так извлекать звук, как, например, Олег Скрипка.
Сейчас можете извлечь звук из своих...
Такий басу.
Yeah. <laughs> Ну, что-то типа того.
Ну, а всі, а втрьох, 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 що, що заспіваєте нам?
Ну, такое, разное. Конечно, без проблем.
Да. Добрий вечір тобі.
Експромтом?
Конечно.
А що будемо співати?
О,
Добрий вечір тобі, Коля.
колядка?
Прекрасно.
Давайте. Сцена ваша, а ми тут з Наталкою підемо на наші глядацькі місця.
Будемо слухати.
Мы вам заколядуем.
Давайте, заколядуйте.
Що, давайте? Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи.
Та все килимами радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
Кладіть паляниці.
З ярої пшениці радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ну і наостанок ми подякуємо вам.
Клас, оце так.
Скажіть, ви готові до прямих ефірів? Тільки чесно, чи ще готуєтеся?
Ну, конечно, волнение еще есть, надо готовиться, руки трясутся. Но, в общем-то, мы готовы, мы готовы рвать.
Конечно.
<laughs>
Єва, а ти як себе відчуваєш? Страшно? Все-таки прямий ефір, і тут уже нічого не зміниш.
Ну, волнение, конечно, присутствует, но я готова перепеть <laughs> всех. То есть настроение боевое такое.
Так, а Андрій, а ти як налаштований?
У меня тоже очень боевое настроение. Ну, есть чуть-чуть волнение, ну, такое, пятьдесят на пятьдесят.
Дякую. Отже, Запам'ятали їхні імена і будете е, подалі голосувати за них. Команда Олега Скрипки, Микола Задірєй, Єва Панаріна, Андрій Бойко. До нас, на жаль, не змогли приїхати Анна Ткач та Марія Кондратенко, але ми їх знов-таки побачимо і в ефірах «Голосу діти», і на подальших, можливо, ефірах Сніданку з один плюс один через п'ять років, через десять, коли вони стануть зірками. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую вам.
Ну а далі кіно сніданку.
Дякую вам.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.